Створення неможливості передання електроенергії від атомних станцій до розподільчих мереж, всі інші атаки Росії на українську енергетику, по суті, є безперспективними. Тому що можна виводити з ладу величезну кількість теплових генерацій, можна бити по газовидобувній промисловості України, але якщо будуть працювати атомні електростанції, а вони будуть працювати, і якщо вони зможуть передавати енергію через свої розподільчі системи, досягти колапсу в українській енергетиці неможливо. А Путін прагне досягти колапсу в українській енергетиці, тому що сподівається, що українські громадяни, нажахані холодною зимою, будуть вимагати від своєї влади капітуляції перед Російською Федерацією з подальшим приєднанням колишніх територій України до Росії заради того, щоб люди, які живуть на цих територіях, просто елементарно фізично вижили. І Путін просто пояснює українцям, що у них немає ніякого іншого виходу для виживання, як стати звичайними лояльними громадянами Російської Федерації на територіях, які кожний свідомий росіянин вважає історичною Росією. Ну а, як ви розумієте, якщо не згасити світло, якщо не заморозити українців, якщо не добитися масових смертей цієї зими, а це саме є метою Російської Федерації, не захоплення якихось українських територій, хоча це теж важливо, а масова смертність українців в тилу, бо це вже давно насамперед війна проти тилу. Звичайно, цього всього досягти не вдасться.